Привіт! Нові удари по Львову, річниця трагічної атаки, а також зміни в центрі міста і міжнародний молодіжний табір. Усе найголовніше за перший тиждень осені розповім за три хвилини. Ще двадцять один мешканець пошкоджених російськими обстрілами будинків отримає від міста компенсацію на відновлення вікон і дверей. Загалом понад чотириста тридцять чотири тисячі гривень. А двоє львів'ян отримають ще шістнадцять тисяч гривень на ремонт вхідних дверей. Це чергова хвиля підтримки, адже місто системно допомагає відновлювати житло після російських атак. Але, на жаль, руйнування продовжуються. третього вересня у Львові під російський удар потрапила скульптурна майстерня. Там виготовляли пам'ятники. Будівля частково зруйнована, але, на щастя, обійшлося без жертв. Ворог запустив у напрямку Львова п'ятнадцять дронів «Камікадзе». Частину збили сили П П О, та уламки пошкодили об'єкти у місті.
Ну реально летіло п'ятнадцять шахедів. Розумієте? І я думаю, що москалота хотіла мати зовсім інший результат. Ніхто не загинув, ніхто не поранений. Ну просто розпач людей, тому що ну, повністю е, знищена локація, треба буде це все відновлювати.
І саме в ці дні ще одна болюча дата для Львова. Рік тому, четвертого вересня, Росія завдала наймасштабнішого удару по місту. Загинуло вісім людей. Серед них сім'я Базилевичів. Було пошкоджено майже сто дев'яносто будинків і понад дві тисячі вікон. За рік Львів відновив дев'яносто вісім відсотків зруйнованого житла, але, звісно, найстрашніші втрати – це людські життя, яких не повернути. На вулиці Дорошенка, два приватний інвестор відновив ремонт зупинки громадського транспорту. Тут облаштовують посадкову платформу відповідно до сучасних норм доступності. Роботи стартували ще у березні, але через затримку з матеріалами довелось їх зупинити. Тепер обіцяють завершити за два тижні. Біля Римо-католицької катедри у центрі Львова планують оновити озеленення. Дерева, що росли у спеціальних ящиках, пересадять у ґрунт, а натомість висадять багаторічні рослини. Таким чином, простір біля одного з найвідоміших храмів міста стане ще зеленішим і доглянутішим. А на завершення про молодь. До Львова, який цьогоріч має титул молодіжної столиці Європи дві тисячі двадцять п'ять, приїхали сорок учасників з України та Португалії. Обговорюють майбутнє України в Європі, можливості співпраці та культурний обмін. Табір триває з третього по п'яте вересня і став ще однією нагодою показати Львів як місто молоді, енергії та ідей. Такими були події цього тижня. Став вподобайку і підписуйся, а ми тримаємо руку на пульсі новин нашого міста.